Друзі, всім привіт! В цьому відео покажу, як виживають мої кролики, і покажу, як я утеплив клітки. Так що, погнали! У нас справжня зима, випав сніг, кожен день мороз, від 5 до 10 градусів. Зараз вам покажу свою, як то кажуть, міні-ферму кролячу. Такі в мене кліточки. Не скажу, що багато, але й немало. Сьогодні утеплив бокові, задні стінки. Переважно чогось з тої сторони все дує вітер. А так як є шпарки, то кроликам дуже дує. Вирішив так. Стара клейонка, мішки з корму. Позабивав степлером. Та й так, зараз покажу, які кролики в мене. До речі, в цій клітці в мене сидять помісні кролики. Тут 4 самчика. Не розділяю їх, вони не кусаються, так їм тепліше буде. Підстеляю, щоб було тепліше. Тут по 3 самички. Годую зерном. Даю ще так воду. Зранку налив. Дивіться, до вечора ще поїлка не замерзла. На вечір фляжки забираю, щоб залишки води не замерзли. І зранку знов наливаю їм тепленької води. Так. В цій клітці в мене термони. Одна самичка, друга самичка. Їх було 8, лишилося 4. Тут у нас є самець шиншила. До речі, в стайні самичка вже вродила від нього. Це чистокровний європейський шиншила. Тут також робочий термон. Дивіться, який масивний здоровий кролик. О, тут теж самчик молодий. Це не від нього, це від попереднього кролика. Напевно, піде на забій. Ну і ще одна самичка. Зараз я ще нашим крольчатам дам сіна. Отакі красуни наші. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Бажаю всім кролиководам успіхів!